Мій шлях з музики почався з того, що коли я прийшла в садочок, перше, я побачила піаніно. І я просто закохалася в нього. Це була така любов з першого погляду, я не можу її передати. Потім вже, коли я почала ходити до школи, до нас прийшли записувати на студію, на заняття гри з фортепіано. Ну, і я, звичайно, прийшла додому, кажу: мама, нас записують на фортепіано, я така щаслива. Запиши мене. Вона мені каже: Тань, ти <laughs> походиш місяць і перехочеш ходити. Але ні, я почала займатися. Спочатку почала займатися на студії, це було при шостій школі. У жовтні в мене день народження, і моя бабуся подарувала мені піаніно. Це була моя найзаповітніша мрія. Ну і ось моя мрія збулася. Я почала ходити на фортепіано, я з задоволенням грала. І вже після першого року в мене були такі гарні успіхи, і батьки вирішили мене перевести до музичної школи. 8 років, хоча тоді треба було навчатися 7, я іще восьмий рік мала таке бажання просто продовжити свій шлях для себе, для музикування. Ну і протягом цього восьмого року, це був 9 клас у школі загальноосвітній, я за порадою вчителя, порадившися вдома, вирішила поступати в музучилище. Я поступила в музучилище, навчалася там 4 роки. Звісно, в музучилищі навчання було таке дуже професійне, серйозне, там треба було більше приділяти уваги розвитку фортепіанної техніки. Маю дуже гарні такі спогади про своїх вчителів, про своїх однокурсників. Дуже-дуже-дуже гарні в мене друзі залишилися після музучилища.
Після музучилища я почала працювати в музичній школі, в другій музичній школі тоді ще. Це такі були такі, думаю, боже, я приходжу 3 рази в тиждень, мені ще за це й платять гроші, такі гарні дітки, такі цікаві такі заняття. У мене були дуже різноманітні заняття. Я і фортепіано викладала, і грала на вокалі в театрі, в театральному відділі, і працювала на хореографії, і вокалістам, потім скрипалям, потім <laughs> ксилофоністам, ударникам. Ну, дуже така цікава робота. Поруч з тим я почала навчання в консерваторії. Тоді ще це була філіал Донецької консерваторії в Ужгороді, де я теж 4 роки провчилася. І на 5-й курс я поступила у Львівську консерваторію. Це був дуже колосальний досвід. Вчителі, музика, ну, це був зовсім інший рівень, я просто захоплена. Хоча це навчання не тривало так багато, але я дуже багато взяла. Поруч з цим я почала працювати в хоровій школі хлопчиків та юнаків. Спочатку по сумісництву, а згодом я перейшла на основну роботу в хорову школу хлопчиків і юнаків. І зараз я концертмейстер старшого хору. Дуже цікава в нас робота. Ми багато подорожуємо, багато займаємося музикою, творчістю. Це високопрофесійна робота, трошки вже не настільки розширена і не настільки різноманітна, ну, в тому плані, що не скрипка, вокал, ксилофон, <laughs> хореографія, але більш зосереджено, серйозно, це вже хорова музика. Ми прийшли до храму, ну і тут, звичайно, видно, <laughs> помітили мене в тому плані, що десь спочатку треба було співати псалом, потім замінити на службі, поспробувати. Я пам'ятаю, ці перші рази я така була налякана, що просто. <laughs> Але воно почало вдаватися. Я себе тут знайшла. Я відчуваю, що коли я тут граю, коли я тут співаю, я можу передати свої емоції, свій якийсь духовний стан, я можу пережити якісь свої страждання, я можу пережити таку близькість з Богом, яку я виявляю у своєму співі, через свої емоції, через свій спів, через свою гру. Ці слова підтримки, вдячності, те, що люди не раз кажуть, я плачу після того, як ти співаєш, ну, для мене дуже приємними є. Я взагалі вважаю, що всі емоції, ну, дуже класно переживаються через музику. Хто вміє співати, хто вміє грати на чомусь.
Коли я бачу результат в учнів, коли я бачу результат, так це таке задоволення, це просто. Або коли щось не вдається, а в них потім вдається, і вони такі раді, вони такі задоволені, вони стають самовпевненішими у собі. Це надихає. Надихає, звичайно, от такі якісь, якщо це говорити про церкву, то це якісь події, коли ми готуємося чи з хором, чи окремо готуємося і можемо пережити це піднесення, таку прославу Бога. Ну, це такі емоції, дуже, дуже сильні емоції, які мені дає. Я чесно признаюся, я взагалі не бачу себе ні в якій іншій діяльності. Взагалі. Ну, музика – це моє життя, фортепіано – це моє життя. Зараз це і спів, і гра на органі, гра на службах. Це теж от такий ще один аспект, в якому я себе знайшла. І, ну, я не уявляю себе в іншій професії просто. Я вважаю, що те, що мені дав Бог, оце здібності, талант, який я розвинула за допомогою своїх вчителів, своїх викладачів, своїх наставників, своїх батьків, які мені дали можливість займатися цим. Тепер я там, де я. Що я постійно перебуваю в спільноті прекрасних людей, просто чудових, добрих, чуйних. Тепер ми мусимо в цей особливий час об'єднуватися, бути разом, щось робити спільно, добре і цим ділитися один із одним.